Які ваші очікування саме від цього саміту? Тому що вже багато за час повномасштабного вторгнення подібних зібрань відбулося і оборонного саме типу. Що ми можемо очікувати цього разу?
Ну, я не можу спростовувати те, що сказав міністр оборони України. Тут, звичайно, все сказано правильно. Це колективна робота різних органів влади, і там виважена позиція і реалістичні очікування. Ну, звичайно, я не думаю, що так.
Пане Олексію, але це очікування, але з вашої точки зору, чого реально...
Наскільки воно справдиться, так? Наскільки воно...
Ну, я от якраз хотів про це сказати.
Дякую.
Той список, який там ми тут тільки що почули, ну там принаймні 70% це цілком реалістично отримати, тому що там немає жодних ну, таких от забаганок нездійсненних. Там найбільш складне питання, яке там існує, воно стосується або грошей, якщо мова йде про масштаби переоснащення Збройних сил України після завершення, після перемоги, от, які будуть озброєння, якими темпами і яка буде підготовка. А інше складне питання – це, власне, це перше, коли і як. Все ж таки, якщо Україна стає НАТО, то очікування стає членом НАТО, то очікування від цього саміту, що буде конкретний розгляд питання України із проясненням ситуації, коли це може статись. Або ж, якщо з'ясується, що є непримиренні країни, які у достатньо великій перспективі не змінять свого ставлення, ну, принаймні це буде добре, якщо стане зрозуміло, у чому причина, якщо хтось проти членства України в НАТО навіть після завершення цієї фази, ну, завершення війни і встановлення миру. Якщо таке станеться, то інше питання, які можуть бути гарантії безпеки на період цієї невизначеності, коли Україна не має своїх альянсів. Це найбільш незрозуміло, я б сказав, незрозуміла перспектива, тому що, ну, це залежить не від України, це залежить від позиції кількох з тих 30 країн, які за 31 вже країни, які зараз є членом НАТО. Ну і те друге, те, що я сказав, стосується, ну, фінансування і наявності озброєння військової техніки, яка є в НАТО, і якими темпами це буде здійснюватись. А так, загалом, я б сказав, ну, ми побачимо, що 70% з того списку, про який сказав міністр оборони, воно буде виконано. Ми почуємо це і побачимо це.
А чи, власне, з вашої точки зору, пане Олексію, чи можемо ми розраховувати на те, що ось так звана формула захист гарантій безпеки від НАТО можуть розповсюджуватися на території підконтрольній Україні?
Ви маєте не підконтрольні чи підконтрольні? Я
Підконтрольні, саме те, що контролює Україна, ні кроку від Росії вперед, мається на увазі.
Підконтрольні.
не кроку. Ви маєте на увазі, що станеться, чи можливі гарантії, якщо не будуть деокуповані всі території?
Ні. Оці
Так. Я саме в цьому аспекті ставила питання, так.
Ну, звичайно, такі гарантії можливі. Я думаю, тут питання не технічно, ніде немає такої юридичної вимоги НАТО, що не може бути країна, яка має претензії з боку інших країн для власної території. Там є обмеження на членство, таке політичне, що Україна не має сама нікому пред'являти територіальні претензії. Це було б неправильно і це політичне обмеження. Але юридично те, що певна територія досі не контролюється Україною, ну, тут може бути вирішено особливим шляхом, що це не вважається прямо зараз нападом на НАТО, наприклад, і будуть визначені, наприклад, яким чином буде здійснюватись деокупація. Я не бачу тут такої принципової проблеми. Дійсно, для членства України в НАТО потрібно мати визначені кордони і контрольовані кордони. Це правда. Якщо цього не існує, то це ускладнюється, але юридично не стає неможливим. Що стосується гарантії безпеки або певних механізмів, які гарантують безпеку без членства в НАТО, це також можливо, тому що НАТО – це великий набір інструментів, дуже різних, і можна мати в руках різні інструменти, хоча не мати формального статусу. Таке можливо.
Пане Олексій, ну і про контрольовані території якраз уже кілька тижнів топ-темою є саме контрнаступ України. Ми впевнені у тому, що цих контрольованих територій Україною їх стане більше, що не день більше, тому що віримо у ЗСУ, у сили оборони обов'язково. Однак, наскільки буде впливати на рішення НАТО результат цього контрнаступу прийдешнього? На всі рішення загалом?
Ну, це буде, якщо дивитись, що зараз публікується в Європі і Сполучених Штатів, можна сказати, що буде залежати майже все. За результатами цього контрнаступу, ну, тривалої операції, вона, звичайно, буде не один день, можливо, не тиждень, це, можливо, кілька хвиль, але є певний ресурс і з боку України, і наших партнерів, і з боку Росії. Коли цей ресурс буде вичерпаний, ми побачимо нову конфігурацію. В принципі, для рішення нам допомагають повністю, але з іншого боку, ну, можна очікувати, ну, приймати як реальність той факт, що багато хто серед наших партнерів вважають, що коли цей ресурс буде витрачений, Треба приходити до переговорів з тієї ситуації, як вона буде на той момент. Тому, звичайно, дуже багато від цього буде залежати. Це аж ніяк не означає, що хтось буде змушувати Україну визнати анексію українських територій, що вони не належать Україні, що українські громадяни стали громадянами іншої країни. Ні, ніхто цього не буде вимагати. Але чи буде наявний ресурс для того, щоб здійснити, наприклад, через рік ще одну велику операцію з деокупації, ну там можуть бути різні думки. І тому дійсно, ну, дуже важливо, щоб операція, яка зараз вже, ну, фактично починається, я думаю, ми не побачимо конкретної дати, коли вона почнеться. Це просто буде процес, який буде наростати. От, ну, дуже важливо дійсно, щоб ситуація змінилась так, як було передбачено, ну, серед наших партнерів ще рік тому. А передбачено було таке, що у той момент, коли Україна зможе вести переговори з позиції сили за результатами бойових дій, можна буде переходити до цих переговорів. І, звичайно, всі ті рішення, які будуть приймати саміт в Вільнюсі, він буде залежати від того, що буде на полі бою, чи вже завершаться основні події на полі бою, чи це буде у самому розгарі, чи там не буде видно ще кінця. Звичайно, від цього залежить. Але ті очікування, які були зараз озвучені з боку міністра оборони в його цитаті, вони сформульовані так, що це не дуже залежить від того, що буде на полі бою. Там немає чітких таких вимог. Зробіть те, і тоді ми зробимо щось інше. Там сказано, що Україна очікує прояснення ситуації щодо процедури членства, коли це може статися після завершення війни, щодо гарантій на перехідний період і щодо переозброєння. Ну, такі основні теми. Воно інваріантно, от саме це інваріантно. А що стосується політичних рішень, власне, ну, конкретики, це дійсно можна сказати, що вся конкретика буде залежати від того, як буде проходити операція з деокупації.
І от, власне, щодо конкретики і політичних рішень, пропоную трішки вийти в геополітичному також і плані. Мені пам'ятається, коли Фінляндія вступила у НАТО, казали, що от Фінляндія стала 31-ю країною, Швеція стане 32-ю країною, а Україна 33-ю країною. Ось сьогодні читаю новини і зустрічаю наступне, що у разі перемоги на виборах президента Туреччини, опозиційного кандидата Кемаля Киличдароглу, перепрошую, він швидко ратифікує вступ Швеції до НАТО. Ми тут не беремо аспект виборів у Туреччині, але якщо враховуючи, що Швеція вступить в НАТО, з вашої точки зору, процедура, що Україна вступить до НАТО, пришвидшиться?
Ну, вона вже пришвидшилась самим фактом відмови від так званого плану дії заради членства. ПДЧ, це те, про що ми так багато хто в Україні так довго говорив, це був механізм вишукування у чергу 12, а потім 13, 14, здається, країн Східної і Центральної Європи, які всі відразу хотіли вступити в НАТО, але треба було вирішувати, в якому порядку вони вступають. І тому були створені такі процедури підготовки, різних адаптацій, от, ну, критеріїв, за якими чому от одній країні сказали прямо зараз, а потім, а іншим сказали потім. Оце про це. Щодо України, мова йде тільки про Україну, навіть не про Грузію. Раніше говорили Україна і Грузія, але через відомі події, через відомі, в тому числі події всередині самої Грузії, тепер мова йде саме про Україну. І відбулася вже оця сама фінляндизація, коли Україна розглядається як частина того процесу, який зараз відбувається на півночі Європи. І візит президента України, і його зустрічі з керівниками всіх, ну, північноєвропейських країн, оце говорить про це, що для нас вже діє процедура, яка застосовується, мінімальна базова процедура, яка застосовується до Фінляндії і Швеції. І в рамках цієї процедури і вирішуються, і створюються ті механізми, які дають тимчасову гарантію безпеки до членства в НАТО. Вони там є, вони були створені ще перед членством, ну, перед тим, як Фінляндія і Швеція подали цю заявку, і вона була розглянута. Там були створені механізми, ми можемо про це поговорити, але вони цілком конкретні, вони якраз пов'язані з тими очікуваннями, про які ми говорили, про переозброєння України. Там у Північній Європі багато, багато чого є, і в рамках членства їхнього приєднання до НАТО там буде модернізація, і ми, Україна, теж можемо певні види озброєнь отримати в рамках цієї модернізації і певні види участі в інструментах НАТО, які там існують.
Пане Олексій, ви вже згадували от протягом своєї мови, що Грузії у 2008 році відбувалося, пам'ятаємо, і тоді був шанс отримати членство у НАТО у нас, однак також ось буквально в цьому контексті нещодавно Ангела Меркель, екс-канцлерка Німеччини, вона давала інтерв'ю і сказала, що вона аж ніяк не шкодує про те, що прийняла таке рішення і завадила Україні до вступу в НАТО. Ми розуміємо, що пройшло вже 15 років, як не як, однак багато людей іще лишається саме в структурі НАТО, і ті самі люди приймають рішення. Як ви думаєте, чи багато ще людей, які так само, як Меркель, продовжують побоюватися Росії і через те якось от бояться, як кажуть, конфронтації і не хочуть приймати Україну до НАТО? Чи вже змінила ця війна все докорінно?
Війна суттєво змінила. Я думаю, і людей стало менше таких, але також важливо те, що Європа все ще вже перестає дивитись на Україну через призму російського сприйняття. Ну, це ж просто перевірити. Достатньо настроїти VPN на європейські сайти і подивитись, і пошукати щось про Україну. Ми побачимо, скільки йде інформації з російських джерел. От, просто там росіяни багато над цим працювали. Зараз цього менше, це також добре. Я думаю, не можна сказати докорінно, але зменшується. Ну і головне те, що все ж таки це європейське сприйняття, воно залежить, от Україна може сама багато що зробити. От просто самі можемо зробити. Коли Німеччина говорила, що Україна, от Меркель говорила, що Україні недоцільно швидко приєднуватись до НАТО, от тоді, от у восьмому році, аргумент основний був, я просто нагадаю, який був основний аргумент Німеччини. Він полягав не у тому, що вони бояться Росії. Він полягав у тому, що українське суспільство не консолідовано, існують дуже різні думки, і сам процес приєднання до НАТО створить внутрішні розколи, які погіршать ситуацію в Україні і не створять додаткової безпеки для України. От це був аргумент, він був трошки, там була така велика доля політичної кон'юнктури на користь Росії, там була робота, звичайно, російської агентури і от їхніх наративів, але зрештою от цей аргумент просто зник. Ніхто зараз не скаже, що Україна не витримає, внутрішньо не витримає приєднання до НАТО, якщо Україна витримує війну. Тут, звичайно, цей аргумент зник і ніхто не зможе його відновити. Тому, я думаю, ситуація у цьому відношенні, вона дуже глибоко змінилась. Якщо не докорінно, то дуже глибоко. А за Німеччиною йдуть інші країни. От Німеччина – це, ну, дуже важливо от ставлення Німеччини. Це, ну, 70% Європейського Союзу дивляться на Німеччину, звичайно.
Так, дякуємо вам за те, що долучаєтеся, і дякуємо за те, що продовжуєте аналізувати з нами найважливіші теми, які стосуються кожного з нас, бо вступ України в НАТО, безперечно, буде гарантувати нам безпеку, безпечне небо і, звичайно, перемогу над російським ворогом. Війна докорінно змінила абсолютно все, і в продовження цієї теми, в продовження теми НАТО, колишній президент США Білл Клінтон під час зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним у 2011 році зрозумів, що лише питання часу, коли країна-агресор націлиться на Україну. Про це повідомляє Financial Times. За словами Клінтона, у 2011 році Путін відхилив угоду, укладену Борисом Єльциним за посередництва США про повагу до території України в обмін на відмову Києва від ядерного арсеналу радянських часів. Клінтон згадав, що Путін сказав: "Я з цим не згоден, я це не підтримую і не пов'язаний із цим". І на початку квітня в інтерв'ю ірландському мовнику президента США Клінтон шкодує, що спонукав Україну відмовитись від ядерної зброї. Бачимо і такі заяви. Як на них особисто реагуєте ви і як би ви їх коментували?
Ну, я б сказав, зараз, ну, дуже важко сказати, як було краще. Там є все ж таки і технічні аспекти того, щоб залишити ядерну зброю, це все ж таки небезпечна річ. Я думаю, на той момент Україна отримала все, що можна було у той момент отримувати від скасування, від відмови від ядерної зброї. Все ж таки були отримана повне визнання України як міжнародного суб'єкту, були отримані значні фінансові компенсації. Я нагадаю, що 3 або 4 роки Україна отримувала ядерне паливо абсолютно безкоштовно в рамках компенсації за відмову від ядерної зброї, багато чого іншого було. Я думаю, на той момент це був виправданий все ж таки ризик відмовитись від ядерної зброї заради пришвидшеної інтеграції у світове співтовариство. Те, що воно не спрацювало, ну я нарешті нагадаю, що все ж таки за Будапештським меморандумом ніхто в Росії ніхто не пікнув, коли Україна навела лад у Криму з так званою Мешковщиною. Був там такий президент Мешков, який намагався відділити Крим. Просто зайшов український спецназ з Києва і все вирішило дуже швидко, ніхто і навіть не смикнувся. І це було також, я думаю, ну, на той момент ну, проявом Будапештського меморандуму, який був щойно, ну, підписувався він в цей момент, він готувався. Тому на той момент, я думаю, так, але зараз, через 20 років, я думаю, те, що сказав президент Клінтон, він сказав про те, що взагалі, з огляду на минулі події, зрозуміло, що весь світ був наївним щодо Росії і наївним щодо України. І, ну, якби це можна було все змінити, не просто ядерну зброю, взагалі все те ставлення і в Європі, і в Сполучених Штатах, яке було у тому, що треба от російську московську еліту допустити до світових еліт, навчити їх демократії, а всі інші країни після Радянського Союзу будуть тягнутися до Росії, разом з нею розвиватись в напрямку демократії і ринкових відносин, і взагалі людської свободи. Все це виявилось Примарою. От я думаю, так треба. Ну, гірко.
Тобто ми навіть наразі не можемо довіряти і Великобританії, і Сполученим Штатам Америки, тому що Будапештський меморандум підписала як Росія, ну, звичайно, Україна, Великобританія, США.
Ну, ви розумієте,
І виходячи з цього, тепер в нас і не має бути довіри і до цих двох країн, якщо аналізуючи.
ні. Та ні, ну зараз то ситуація змінилась. Всі пройшли через цю помилку Будапештського меморандуму, не тільки Клінтон. Якщо Клінтон сказав, це означає, що у Сполученому Королівстві все це вже зрозуміло. Справа у тому, що робити зараз. Просто те, що сказав Білл Клінтон, він сказав про історичну помилку, коли після розпаду Радянського Союзу були сподівання на те, що можна приділити всю увагу Москві, її реформувати, а вся решта буде орієнтовуватись на Москву і буде загальне процвітання. Ні, так було неправильно робити. Треба було давати перспективу Україні, можливо, так само, як країнам Балтії. От прямо зараз, прямо після розпаду Союзу давати цю європейську перспективу, а не думати, що треба пройти ще 20 років реформ разом з Росією, до Європи разом з Росією. Якщо хтось пам'ятає такі заклики, у тому числі з боку російської агентури. І прикро те, що багато з наших партнерів і в Сполучених Штатах, і в Європі, вони підтримували цю ідею, що Україна прийде до Європи разом з Росією. Ні. От я думаю, от ця прикрість і це розчарування тими прийнятими рішеннями, воно, власне, і лунає з того, що сказав Білл Клінтон. Просто ядерна зброя – це уособлення того рішення, яке було прийнято. Тут мова не про те, що треба було або не треба було виводити ядерну зброю і віддавати, і розбирати, а от саме про це кардинальне рішення. От те, що Україні не дали відразу ж цю європейську перспективу.
Пане Олексію, на сам кінець, дуже коротко підбиваючи лінію саме під цією темою, тут вказується, що у 2011 році Путіним була відхилена дана умова. А що сталося у цьому 2011 році, що Путін вирішив іти на Україну, як вказує це у виданні?
Я думаю, тут мова не йде про юридичну подію або щось нам відомо. Мова, я так розумію, йде про конкретну розмову, яка сталася між Путіним, можливо, кимось ще. І коли Путіну нагадали після так званого перезавантаження, що Україна має гарантії, Путін сказав, що немає, тому що і певні аргументи там свої навів. Я думаю, про це. Тоді сталося перезавантаження і виявилося, що це перезавантаження не стосується безпеки України.
Угу.
Пане Олексій, зрозуміло, що до історії важко якось застосувати слово «якби», але дуже приємно, що бачимо зміну поколінь цих політиків, ці минулі політики, та сама Ангела Меркель, яка не визнає своїх помилок, і екс-президент США Клінтон, у якого ми бачимо сльози на очах, коли він згадує про рішення, які приймав, які впливали на нашу країну. Однак те, що зараз відбувається, нове покоління, Захід вступає в епоху стратегічного протистояння між демократіями та авторитарними режимами, які представляють Росія та Китай. Про це заявив президент Чехії Петр Павел під час візиту до Королівського коледжу оборонних досліджень у Лондоні. Пишуть про це чеські новини. Павел зазначив, що Китай використовує не силові, а економічні інструменти. Наприклад, Пекін частково або повністю володіє рядом об'єктів критичної інфраструктури у Європі, серед яких порти. Якщо ми хочемо зберегти нинішній світопорядок, нам доведеться об'єднатися та створити достатню противагу Китаю, Росії чи іншим країнам, які утворюють блок проти того, що можна назвати політичним Заходом, сказав президент Чехії. От якраз у цьому контексті новий президент Чехії, колишній екс-військовик, генерал, який також займав серйозні посади у НАТО. Ми говорили про політиків, які мали якісь марні надії і були дещо наївними стосовно України і Росії. Таке враження, що Петр Павел насправді доволі тверезо дивиться на те, що відбувається сьогодні, на геополітичну ситуацію. Як ви вважаєте, от такі от різкі трактування з приводу Росії і конкретно Китаю, вони що означають? Це просто зміна поглядів у Європі?
Ну, це результат тієї зміни, яка відбулася пару років тому у Сполучених Штатах, трошки більше, коли просто стало зрозуміло, що Китай є принаймні викликом. І насправді те, що раніше багатьом країнам здавалося, що гроші не пахнуть, якщо китайські гроші, ну це такі ж гроші, як будь-які інші гроші. Насправді через певний час виявляється, що багато які країни потрапляють у фінансову залежність і також політичну залежність, і ця залежність від Китая, вона зростає. І невідомо, що Китай буде згодом робити, коли ці залежні країни потраплять у таку от пастку, якими засобами Китай буде зміцнювати свій вплив. Те, що сказав президент Чехії, це важливо з точки зору того, що Китай же будував великий такий плацдарм у Східній Європі. Там ціле угруповання країн, на яких мало закінчуватись от ці проекти «Єдиний пояс, один шлях». Це будувалось, і зараз це Погляди на співпрацю з Китаєм змінюються. Вони змінюються під впливом Сполучених Штатів, звичайно, тому що у Сполучених Штатів вперше це побачили. І, ну, звичайно, все це стає зрозуміло. Зрештою, ми живемо так, як хочемо жити. Якщо ми живемо в демократичному світі і хочемо жити в демократії, ми маємо враховувати те, що Китай вважає демократію неправильною. В Китаї вважають, що демократія – це така локальна історія окремих країн, а загалом то авторитарні режими більш ефективні і дозволяють вирішувати краще проблеми сьогодення. Тому, звичайно, для нас також важливо одна справа торгувати з Китаєм. І, звичайно, зараз мова не йде про те, щоб з Китаєм воювати або навіть економічно воювати, але мова йде про те, який шлях ми обираємо. І чи завжди проста економічна співпраця з Китаєм нічого не означає, що це просто гроші. Не завжди. От і кожного разу, коли ми беремо у руки юані, ми маємо також це пам'ятати, чи це просто юані, чи це певне зобов'язання щодо політики і, ну, політики і економіки.
І ось, пане Олексію, останнє до вас запитання, буквально 30 секунд, тому що маємо завершувати. Як ви вважаєте, наскільки ось такі заяви пана Петра Павла вплинуть на Європу, якщо враховуючи таку позицію, яку оголосив президент, наприклад, Франції Еммануель Макрон?
Ну, це впливає, звичайно. Позиція Європи вже проголошена. Було сказано, що позиція Європи до Китаю залежить від того, яку роль Китай зіграє у російсько-українській війні. Якщо Китай сприятиме виведенню російських військ і швидкій деокупації території України, відносини будуть одного гатунку краще. Якщо ж Китай буде підігрувати Росії і затягувати цю війну, то відносини будуть погіршуватись. В принципі, це відомо, і ми зараз бачимо у заявах президента Чехії, що це саме так. Це саме таке нагадування Китаю, що він має робити для того, щоб покращити відносини з Європейським Союзом.
Дякую, пане Олексію, за те, що вімкнулися. На жаль, маємо обмежений час у ефірі, але дуже дякую за таку компетентну і цілісну інформацію з приводу того, що відбувається в Україні і навколо, саме в плані геополітичному. З нами на прямому зв'язку був Олексій Їжак, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень. Дякую.